Привіт, мої маленькі розумнятки! Прилетіла до вас із торбинкою, в якій є предмети. Треба їх поєднати. Так і пограємо. Дивись, ось ложка. Навіщо цей предмет? Як думаєш, що з ним використовують? Обери потрібний предмет. Так, це тарілка. Зрозумів? Тепер спробуй сам. А тепер показуватиму тобі різні професії. Підбери, кому що потрібно. А зараз треба уважно слухати і обрати вірні пари слів. Кричи так чи ні. Чайник і чашка. М'яч і ложка. Тарілка і книжка. Машина і колесо. Волосся і гребінець. Грали та й зголодніли. Допоможи мені на кухні. Що потрібно, щоб випити чай? Що потрібно, щоб поїсти суп? Що потрібно, щоб посмажити яєшню? Що потрібно, щоб нарізати огірок? Що потрібно, щоб витерти стіл?
Гарно ви мені допомогли, мої маленькі розумнички. До побачення!